Заяви, які лунали практично в Овальному кабінеті, що як тільки Сполучені Штати Америки припинять допомогу Україні, це автоматично означатиме капітуляцію України, так, і поразку України, очевидно, в американському суспільстві не знайшли підтримки. І вони дуже акуратно вкидають дуже небезпечну тезу, що українці впораються, власне, і без американської допомоги, що вона насправді не є такою критичною, і що смілива українська нація так мужньо буде продовжувати цей супротив і з американською допомогою, і без американської допомоги. Це таке, знаєте, от у росіянців є висловлювання, та, не митьём, так катаньем. От, власне, те саме намагаються зробити і в політичному керівництві Сполучених Штатів Америки. Вони намагаються просувати тезу відмови від підтримки України, але під різними соусами, так, запаковуючи їх в різні меседжі. При тому, що для Трампа і його команди якраз однією з умов його перемоги на виборах було те, що вони найкраще працювали з мікротаргетингом і найкраще з усіх американських політиків визначали цільові аудиторії, для яких дуже грамотно запаковували той чи інший меседж.